Всім привіт! Огляд буде сьогодні у нас на Ямаху БВС БВСка 49 кубиків, 4 інжекторна на водяному охолодженні. Двигун на БВС стоїть популярний, це та ж сама Ямаха Гір 4 інжекторна, але трошечки в іншому корпусі, в іншому дизайні. І, звичайно ж. З іншими завданнями БВС. Вона призначена, призначена в основному для бездоріжжя, для поганих доріг, яких у нас в Україні, мабуть, більшість. Тобто один із одиниць, тобто техніка яких дуже і дуже небагато, скажімо так, як і в кількості. На жаль, з Японії так само небагато їх заїжджає в Україну, але вона дійсно одна із самих скажімо так цікавих Так Давайте по порядку. Є величезний багажник, масивний багажник, за який можна взяти його, там припідняти, припіднести, закинути і так далі, і поставити додатково кофер якщо у вас буде потреба. От в такому дизайні захист від. Від такого болота, крило, таке болотничок. от Все непогано зроблено так. Задня гума, дивіться, яка гарна. Стоїть Тімсон. Розмір гуми 120 на 90 на 10 Легкосплавні, красиві диски, алюмінієві в рідній фарбі, до речі, диски. Весь скутер в рідній фарбі. Нічого взагалі по ньому не було, скажімо так, Фарбовано рідний синій колір. Так, йдемо далі. Глушник з такою красивою накладкою. Тут радіатор знаходиться під пластиковим захистом. Як я і сказав, рідний колір, але наклеїчки вже трошечки як приплавились, величезне сидіння, до речі, можна навіть вдвох сісти. При потребі скутер сам по собі високий, от таких два рідних ключика. Сидіння рідне також залишилось 14 го року випуска БВС з рідним акумулятором. До речі, під сидінням більш ніж достатньо місця для якогось шолома і для всяких потреб, покупок, можливо, якщо буде потрібно. Рідний амортизатор червоний залишив, залишився, також в, в колір супорт передній. По варіаторній системі все оригінальне. До речі, тут більш такий доступний варіант до помпи. Бачите, тут помпа знаходиться. Хто знає, що воно, як воно, то і розуміє. Так, ліва частина також в ідеальному стані, без питань. Тут ще була попередня БВСка повністю в чорному кольорі в мене, а тут е, отак виділили в сірому кольорі сам пол підлогу. До речі, повний бак японського бензину на кришечці 14.05. Одною рукою зачиняється бак взагалі без ніяких питань. О, зліва бардачок для якихось там невеличких. Речей. 13849 кілометрів пробігу. Рідні ручки залишились. Красивий такий свіжий дизайн, мені БВСка навіть по дизайну, до речі, я вам можу сказати, подобається. Ці оченята можна було б трошки поменше зробити. Дайоку. Диск передній мені дуже подобається і виглядає воно круто. Масляна вилка гідравлічна, великий колеса, величезні, 120х90х10 на на розмір гуми, гідравлічна вилка, єдине, що порвалися рідні гофри. Новому власнику потрібно буде замінити. Оці резиночки. Вони якби, виконують роль захисту самого штока від болота, від пилюки. І, звичайно ж, довше служить сальник вилки, тобто потрібно бажано це зробити. Гофри коштують в районі там, 100 гривень недорого резиночки. Так, диск гальмівний, живенький. Все супер, красива Бвеска, мені дуже до вподоби. В першу чергу по дизайну, по кліренсу. Ну і, звичайно, конкурентів у цієї модельки практично немає в плані такого, щоб воно підходило для бездоріжжя. Єдиний, мабуть, Honda Zoomer, але гір явно краще, ніж Zoomer, по багатьох причинах. Починаючи від доступу запчастин, закінчуючи ТО частенько-тихенько працює двигун. По двигунчику ніяких питань абсолютно. Так, ближнє світло на одній, дальнє на іншій. Так, поворотничок працює. Бібіка також працює, все, все чудово. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв, заведу вам ще її кнопочки. І, до речі, з моїм зростом 1,90 дев'яносто, я вам скажу, що мені на неї ну, мега зручно і взагалі крута моделька для поганих доріг. Мабуть, єдиний варіант е на сьогодні, на якому ну, максимально. Максимально комфортно і максимально доступно, починаючи з запчастини і ТО моделька дійсно гарна. Так, Максимальна швидкість в районі 55 км на годину, 55 більше не хоче їхати. Все супер, кому подобається, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, будуть ще цікаві пропозиції. Також не забувайте заходити на телеграм-канал і знайомитись з технікою, яка є на продаж всім гарних покупок.